Вітаю! Сьогодні попрацюємо з арифметичними діями з дробами, а саме додавання і віднімання. Причому розглянемо і дроби з однаковими знаменниками, з різними, і мішані дроби. Тобто дріб або мішане число, мішаний дріб і так вживають і так, там, де присутня і ціла частина, і дробова. Починаємо з найлегшого випадку, це коли дроби мають однаковий знаменник, бо ми можемо додавати і віднімати дроби лише тоді, коли у них знаменники однакові. Тоді додаємо чисельники, а знаменник залишається той, який і був. Одна п'ята, додаємо дві п'ятих. І так, спочатку завжди себе питаємо, знаменники однакові? Так, якщо ми даємо позитивну відповідь, знаменник залишаємо, який у нас і був, а додаємо чисельники. Все. Аналогічно працюємо із відніманням. чотири сьомих відняти одну сьому. Все одно перше питання, яке собі ставите, чи знаменники однакові. Знову даємо ствердну відповідь, знаменники однакові. Тепер чисельники віднімаємо, знаменник залишаємо. Я із знаменника і починаю. сім, а тепер чисельники віднімаємо. чотири мінус один – три. три сьомих. Якщо додаємо ціле число до дробу, два додати одну третю. Ну, так і буде дві цілих одна третя. Давайте додамо мішані дроби або мішані числа. Присутня ціла частина, натуральне число, одна ціла читається, і дробова частина дві сьомих. І оце все разом це буде мішане число або мішаний дріб. Намішали і натуральне число, і дробова частинка. Додати чотири цілих три сьомих. Алгоритм незмінний. Я ставлю собі питання, які знаменники однакові. Все, знаменники ми вирішили, знаменник таким і залишиться. Знаменник буде сім. Чисельники додаємо без змін. два плюс три маємо п'ять, але тут ще й додаємо цілі частини. один плюс чотири – п'ять. І маємо відповідь п'ять цілих п'ять сьомих. Додали два мішаних числа, отримали мішане число. Ну, можна і ціле отримати, якщо два мішане додамо.
Давайте для підтвердження дві цілих одна третя плюс одна ціла дві третіх. Знаменники однакові, я з знаменника починаю. Чисельники додала один плюс два буде три. А тепер цілі частини два плюс один – три. Маю три цілих три третіх. Дивіться, коли ви отримали дробову частину, у якої чисельник і знаменник однакові, три третіх, п'ять п'ятих, сім сьомих, це вам готова одиничка. Ми сьогодні з цим ще будемо стикатися, коли ми одиничку тільки в зворотній дії ми будемо заміняти дробом. І тоді маємо, тут було три цілих, три третіх ще дає одиничку, разом буде чотири цілих. Ось коли два мішаних числа дали нам ціле число. Віднімання. Ну, віднімання здійснюється аналогічним чином. сім дев'ятих мінус одна дев'ята. Ще раз повторимо, ми вже одну, один приклад тут був. сім мінус один – шість. Дев'ятка залишається, ще раз наголошую, дев'ятку, щоб не було таке, що дев'ять мінус дев'ять – нуль. І таке зустрічала. Знаменник залишається незмінним. Віднімаємо чисельники і отримаємо дріб шість дев'ятих. І ось отримали дріб, в якому ще можна виконати скорочення. Чисельник і знаменник поділити на одне й те ж саме число. В даному випадку і шість, і дев'ять можна поділити на три. шість ділимо на три, залишаємо двічку, дев'ять ділимо на три, залишається три. Отримали дві третіх. А ось уже складніший випадок. один відняти три п'ятих. Пам'ятаєте, згадувала, що одиничка – це дріб, у якого чисельник і знаменник однакові. І так, то ми з цієї одинички можемо зробити дріб, у якого чисельник і знаменник однакові. Але ми бачимо, що в другому е, зменшувальний від'ємник. У від'ємнику знаменник п'ять, то доцільно одиничку представити таким чином, щоб там також в знаменнику було п'ять. Тобто п'ять п'ятих. Цю одиничку я могла представити три третіх, сім сьомих, десять десятих, але нащо, якщо мені треба, щоб знаменник був п'ять? І ось тепер я цю одиничку замінила дробом таким чином, що знаменники однакові. Нагадую, знаменник переписую, а чисельники віднімаю. п'ять відняти три, маємо дві п'ятих. Ну, давайте ще одну спробую. один мінус дві сьомих. Якщо б я вас запитала, як зараз варто представити одиничку, ви б мені сказали сім сьомих. сім сьомих мінус дві сьомих, маю п'ять сьомих. Що робити, коли це не одиничка? Маємо приклад п'ять відняти одну четверту. Ну, дивіться, ми в попередніх двох прикладах з одиничкою працювали. То давайте не будемо нічого придумувати, уже до нас все придумали. Ми від цієї п'ятірочки відокремимо, від цієї п'ятірочки відокремимо одиничку. Дивіться, якщо від п'яти забрати одиничку, буде чотири. А ось ту одиничку, яку ми відокремили, ми її представимо у вигляді дробу. Знову ту одиничку, яку ми ніби відірвали від п'ятірки, ми можемо зробити п'ять п'ятих, сім сьомих. Але нащо? Дивимося, знаменник чотири, то варто цю одиничку представити як чотири четвертих. Оце наша одиничка. Мінус одна четверта. Так, знаменники однакові. Я починаю із знаменника. Чисельники віднімаю чотири мінус один – три. І цілу частину переписую, тому що від неї нема що віднімати, бо в другу дробу відсутня ціла частина. Спробуйте. шість мінус дві сьомі. дві сьомі. тридцять секунд ваші. Знову відокремте одиничку. Я помовчу тридцять секунд. тридцять важко мовчати мені, <laughs> тому я починаю п'ять цілих, одиничку, яку відокремила від п'яти, від шести, я її заміняю на дріб сім сьомих. Відняти дві сьомих без змін. І знову. Бачите, наша мета зробити так, щоб знаменники були однакові. Ми це зробили. сім переписую, знаменник залишаю. сім відняти два – п'ять. Ну і ціла частина без змін. Ось. п'ять цілих, ой, перепрошую, отак, п'ять сьомих. Це ми попрацювали з дробами, у яких або одразу був знаменник однаковий, або його можна було зробити за один крок однаковим. А що ж робити, коли знаменники одразу присутні і одразу вони різні?
Залишається без змін все те, що я раніше говорила. Ми можемо додавати і віднімати дроби, лише коли у них знаменники однакові. Тому не залишається нічого іншого, як зробити. Бачите, табличку множення збільшу, вона нам в деяких випадках знадобиться. І так, перший приклад. Маємо дві третіх плюс п'ять восьмих. Перше питання, які знаменники? І одразу відповідь різні. І ми ніби зупинилися, бо ми далі не можемо додавати, поки не зробимо знаменники однакові. В даному випадку говорять, що потрібно ці дроби звести до спільного знаменника. Давайте так, якщо ці дроби невеликі числа, скажімо так, це числа до десяти, до десяти. Перше, що ми перевіряємо, ми беремо більше із цих чисел вісім. І питаємо себе, чи вісім не ділиться на три? Ні, не ділиться, тому вісім не може бути спільним знаменником. Дивіться далі, яка хитрість. Ми дивимося табличку множення на три і табличку множення на вісім. І шукаємо, яке у них однакове число і там, і там. І в цьому стовпчику, і в стовпчику на три, і в стовпчику на вісім. І відшукуємо таке число однакове, це ось число. двадцять чотири. Оце і є спільне у них, спільний знаменник. Ще раз повторю, це так будемо поступати, якщо у нас числа до десяти. Ми знайшли цей спільний знаменник двадцять чотири. Ми і перший, і другий дріб будемо перетворювати. Ми самі зробимо так, щоб знаменники були двадцять чотири. Бачите, я їх уже записала. Для цього шукаємо додаткові множники. І так, табличка множення ось на три. Тут є двадцять чотири. двадцять чотири поділити на три – вісім. Сюди додатковий множник вісім. двадцять чотири на вісім, сюди додатковий множник три. І ось ці додаткові множники виконують свою пряму дію. Множаться. два на вісім – шістнадцять, п'ять на три – п'ятнадцять. Тепер маємо знаменники однакові, додаємо чисельники, а знаменник залишається Той же двадцять чотири. Так, шістнадцять плюс п'ятнадцять, здається, тридцять один. І ось тут ми перший раз за сьогодні зустрічаємо дріб, у якого чисельник більше, ніж знаменник. Цей дріб неправильний. Виділяємо цілу частину. Думаємо, скільки в тридцяти одному поміщається цілих двадцять чотири? Тільки один. Оцю одиничку і пишемо. Це ми показуємо, що в тридцять один двадцять чотири повністю поміститься тільки один раз. І ми забираємо цю двадцять чотири. тридцять один відняти двадцять чотири, у нас залишається сім. одна ціла сім двадцять четвертих. Ну, дивіться, кому складно, ще ось покажу, наприклад, десять третіх. Неправильний дріб. Виділяємо цілу частину. Скільки в десятки поміщається цілих трійок? три, шість, дев'ять. Три рази трійка поміщається. Отже, я пишу три, вказую, що в десятки оця трійка три рази можна помістити. Якщо три рази по три, це буде дев'ять. Я забираю оці три трійки. десять. Якщо я заберу дев'ять, залишиться одна третя. Так. Наступний приклад. Що робити, коли у мене сім дванадцятих мінус три восьмих? І ось тут уже попередній метод не працює, тому що у мене дванадцять більше, ніж десять. Ну, перше питання я пропустила, автоматично дванадцять і вісім, знаменники різні. Дивіться, якщо вже табличка множення не спрацьовує, вчу так завжди. Вибираємо більший знаменник дванадцять. Перевіряємо, можливо, він буде спільним знаменником, але ні, дванадцять на вісім, на жаль, не ділиться. Тому починається дванадцять збільшувати. І так, дванадцять на два – двадцять чотири. Ага, двадцять чотири на дванадцять точно ділиться, бо я множила на два, перевіряю, чи двадцять чотири ділиться на вісім. Так. Якби мене не підійшло два, я б множила на три, на чотири і так далі. Але тут у мене вийшло, що спільний знаменник двадцять чотири, бо двадцять чотири і на дванадцять ділиться, і на вісім. Так.
Починаємо додаткові множники шукати. двадцять чотири поділити на дванадцять – два додатковий множник. двадцять чотири поділити на вісім – три додатковий множник. два на сім – тут маємо чотирнадцять, три на три, тут маємо дев'ять. Ось тепер уже в знаменники однакові. І тоді тут маємо двадцять чотири, знаменник без змін, а чотирнадцять мінус дев'ять – п'ять. п'ять двадцять четвертих. Так, мішані. дванадцять цілих три восьмих плюс вісім цілих одна шоста. Алгоритм залишається а, тим же. Не потрібно нічого нового придумувати. Перше питання. Знаменники різні. Далі працювати не можу, поки не зроблю знаменники однакові. вісім і шість. Ага. І обидва числа менше за десять. Табличка множення на вісім, табличка множення на шість. У них спільне число. Знову ж таки двадцять чотири. Це вже третій раз. Роблю так, щоб знаменники стали однаковими. І тут у мене буде знаменник двадцять чотири, і в другому числі знаменник буде двадцять чотири. Цілі частини в даному випадку просто переписую. А сюди додаткові множники. двадцять чотири на вісім – три, двадцять чотири на шість – чотири. Ось два додаткові множники. Тепер вони виконують свою функцію, множаться. три на три – дев'ять, один на чотири – чотири. Тепер дивіться, яка картинка у нас. Ми самі зробили так, що знаменники однакові. Знаменники залишаються без змін. Я починаю із знаменника сьогодні. двадцять чотири. Чисельники додаю дев'ять плюс чотири – тринадцять. А тепер цілі частини додаю дванадцять плюс вісім – двадцять цілих тринадцять двадцять четвертих. Ну, тепер спробуємо з відніманням. три цілих одна шістнадцята мінус одна восьма. Знаменники різні. Шукаю спільний знаменник, використовуючи правило шістнадцять більше, до речі, десяти, тому перевіряю, шістнадцять – це більший знаменник. Так, шістнадцять. Можливо, він одразу підійде. Перевіряю, шістнадцять ділиться на вісім. Так. Отже, шістнадцять і буде моїм спільним знаменником. Роблю таку заготовочку. Тут шістнадцять, тут шістнадцять, між ними мінус, цілу частину без змін.
Додаткові множники. Тут і так уже шістнадцять, тут я не буду перетворювати. Додаткові множник шістнадцять ділю на вісім, маю два, і ось він додатковий множник. Маю дві шістнадцятих. І тут, здається, картина маслом. Знаменники однакові, але виникає інша проблемка. Я не можу чисельники відняти, тому що один менше за два. Ми сьогодні вже з вами робили операцію, коли відчіплювали від цілої частинки одиничку. Так ось дивіться, що я зроблю. Я від цієї трієчки заберу одиничку, і ця одиничка піде сюди. Тут уже буде дві цілих. А ось та одиничка, я її представлю як шістнадцять шістнадцятих. От якщо хочете, я тут прям напишу шістнадцять шістнадцятих, це та одиничка. І оце шістнадцять шістнадцятих додасться до однієї шістнадцятої, і тут у мене стане сімнадцять шістнадцятих. Або, можливо, вам легше буде так запам'ятати. Якщо ми забираємо одиничку від троєчки, це ми до чисельника додаємо оцей знаменник. один плюс шістнадцять буде сімнадцять. Ви до чисельника додаєте знаменник і записуєте чисельник. Ось ця одиничка так працює. Або пам'ятайте про цей спосіб. Тепер відняти дві шістнадцятих. Ну, тепер все в порядку. Знаменники однакові і чисельники можна відняти. Пам'ятаєте, що я сьогодні працюю таким чином, що я спочатку знаменник записую шістнадцять, тепер віднімаю чисельники, сімнадцять відняти два маю п'ятнадцять і цілу частину переписую дві цілих п'ятнадцять шістнадцятих. Оце, мабуть, був найскладніший випадок. Не можете відняти – позичаєте. Ось якось так.